Цього разу я опинився в захоплюючому підводному світі, що наповнений різноманітними мобами та структурами. Вода тут отруйна, а повітря токсичне. Однак, чи зможу я вижити в цій маленькій підводній кімнаті? Всім привіт, з вами Нітон, це п'ята серія проходження збірки Seaopolis. Давайте пригадаємо, чим займалися в минулій серії. Побудували перший генератор енергії на пару, який запитує ось ці всі механізми. Вони вже були потрібні тільки для того, щоб скрафтити інферіумну есенцію, а вже з неї інферіумне насіння, яке вже необхідне для вирощування самої есенції. Не забуваємо про інтерактив. Збираємо 1000 вподобайок, і серія не заставить вас довго чекати. Домовились? Тоді починаємо. Майже виконав повністю всі завдання. В лінії квестів дорогоцінне каміння та пил. Залишається всього два завдання: це інферіум блок та фітогенний ізолятор, який крафтиться з двох інферіум блоків. Можна було просто вирощувати насіння, щоб отримати інферіумну есенцію, але це займе занадто багато часу. Куди простіше, мені здається, і просто скрафтити. Тим паче це все відбудеться автоматично. Достатньо розмістити всі інгредієнти по своїм воронкам. Залишається стояти та насолоджуватися процесом. Мені здається, що довше все ж таки було б вирощувати насіння. Потрібно зробити два блоки: один для того, щоб виконати завдання, другий для крафту фітогенного ізолятора. Виконав ще одну лінію квестів. Наступна лінія завдань — це ехо. Вона доволі маленька. Побачимо, наскільки вона буде складна. Перший квест — це Echo Shard. Його можу отримати на ситі з інферіумних блоків. Тобто доведеться робити ферму інферіума. Тільки не звичайну, а на фітогенному ізоляторі. Потрібно перемістити дробарку, щоб на його місце встановити фітогенний ізолятор та мати можливість подавати воду. Єдине, що потрібно налаштувати вхід. Залишається додати насіння. Відразу отримую есенцію та насіння. Зверху потрібно встановити подвійний ящик та налаштувати вихід із входом вверх. Автовихід і автовхід. Насіння буде подаватися в ящик та відразу забиратися назад. Давайте же це перевіримо. Ось воно зараз подалося і відразу забралося. Це відбувається прямо моментально. Цей процес можна пришвидшити за допомогою інтегрованого компонента. Можна було б зробити ще кращий, але для нього потрібен незер кварц, якого поки що в нас немає. Один компонент — парове динамо, інший — фітогенний ізолятор. Та взагалі можна було б додати всі механізми, що в мене є. Також позаду тут є три кристалізатори, в які також можна було б додати компоненти. Я б не сказав, що це занадто сильно збільшило продуктивність, тим не менш, хоча б щось. Але я помітив, що не вистачає пари, тож потрібно додати компоненти ще в котел Стирлінга. Здається, пару повністю вистачає. Та енергія почала накопичуватися. Знайшов ще ось таке поліпшення: підсилювач потоку збільшує швидкість процесу, але знижує ефективність РФ. Скрафчу поки що 5 штучок та розміщу в найпотрібніші механізми. Використання енергії збільшилось до 80 РФ тік, в той час як парове динамо максимум виробляє 160 РФ тік, тобто половина його потужності. За цей час накопичилося 1,5 стаки есенції, з якої може зробити 10 блоків інферіумної есенції, які потрібно пустити через сито з очищеною водою. Відразу спершу отримав Echo Shards 4 із 4. Ех, п'ятий не вдалося. Та ну куди? Давай, ще п'ятий. Є. Більше створювати не будем. З ехошардів потрібно зробити сітку. Крафт ніяк не відрізняється від звичайної сітки. Далі невелике розгалуження, яке приводить все до дорогоцінного каменю процвітання. Тобто ми вже можемо отримати діамантовий пил. Знову ж таки з блоків інферіумної есенції. На таке я не розраховував. Тобто ось цієї маленької ферми мені буде недостатньо. Тому доведеться зробити велику ферму інферіумної есенції.
Для вас 6 секунд, а для мене 40 хвилин побудови. 9 фітогенних ізоляторів працюють, щоб робити відразу блок інферіумної есенції та передавати його відразу на сито, в якому вже отримую шарди та діамантовий пил. З діамантового пилу можу отримати діаманти та крафтити діамантову сітку. Вона вже п'ятого тиру та має 1500 використань. Але ж ехо-сітка також п'ятого тиру та має 700 використань. Крім того, ехошард більш ніде не використовується. Тому діамантові сітки немає сенсу робити. Можу забрати пил та виконати завдання. Далі необхідні діаманти. Їх вже можу отримати на кристалізаторі. Процес знову ж таки не надто швидкий. Тож потрібно буде це все автоматизувати. Але поки що будемо виконувати завдання, щоб зрозуміти, як це краще зробити. Тим часом вже є перші діаманти. Далі потрібний шард процвітання, який можу отримати на ситі з очищеної води та апатита. Добре, що апатит вже потрохи виготовляється. Якщо ви забули, як робиться очищена вода, потрібно скрафтити очищену соляну мульчу та нею натиснути по звичайній мульчі. Отримую очищену воду. Гадаю, поки що одного стаку апатита повинно вистачити. Із трьох апатита отримав один шард процвітання. Доволі повільний процес. Це можна пришвидшити за допомогою ось таких поліпшень. Для найкращого потрібен незеріт, який я поки не знаю, як робиться. Тому можемо зробити передостанній тир, для якого потрібно зробити 4 види поліпшень, які робляться з минулих тирів. Надто багато робити не буду, всього на 2 поліпшення, адже крафт цього краще автоматизувати. Деякі поліпшення створюються максимально просто, а для деяких потрібно ще щось докрафтити. А для деяких необхідно незвичайне каміння, таке як граніт, який, скоріш за все, я зможу знайти десь в печері. Печери повністю наповнені водою, тому потрібно робити тимчасові повітряні зупинки. Знайшов величезну печеру, в якій якраз можу добути граніт. Також добуду андезит. Можу повертатися додому. Команда Home чомусь не працює. Це означає, що мені потрібно буде шукати вихід самостійно. Добре, що він тут, неподалік. Треба спробувати ще раз. Set Home. Відходимо. Пишемо Home. Я на місці. Трішки незрозуміло, чому це так запрацювало. Можу зробити ось таку рамку, її пофарбувати в потрібний блок, замінити стіну на рамку та додати ящики. Далі ресурс-генератори і ресурси, які потрібно генерувати. Тепер ці ящики повинні з'єднатися з цим контролером. Але я помітив, що в мене надлишок кремню, тож потрібно зробити ще одне void поліпшення. Тепер надлишок буде видалятися. Якраз для наступного поліпшення потрібні діаманти. 8 штучок вже є. А в цьому ситі вже цілий стак пилу, тож можу його забрати та поставити кристалізуватися. Добре, що я зібрав всі види каменю, адже вони всі були необхідні. Нарешті можу зробити передостанні два найкращих поліпшення, які включають в себе всі поліпшення на швидкість, ефективність і так далі. До речі, зі стаку апатиту отримав 8 шардів процвітання. Це не надто багато, тож пропоную взяти ще один стак та спробувати його переробити з поліпшенням. Швидкість трішки виросла, а шанс не збільшився. Все тому, що шанс залежить від тіру сітки. В даному випадку це 10%. Як збільшиться швидкість ось тут? Воно запрацювало набагато швидше. Тим паче сітка не завжди ламається завдяки цьому поліпшенню. Далі потрібно зробити дорогоцінний камінь процвітання з одного діаманта та 4 шардів процвітання. Далі потрібно зробити інферіум інфузійний кристал, для якого потрібний ще інферіумний дорогоцінний камінь та сам кристал.
Він же необхідний для отримання прудентівної есенції із 4 інферіумної есенції. Наступне завдання — це смарагдовий пил. Можу зробити з 4 прудентівної есенції та одного діаманта. Тож прудентівної есенції потрібно буде багато. Смарагдовий пил, з якого вже можу зробити смарагд на кристалізаторі. Але далі нам потрібно зробити смарагдову сітку, для якої потрібно ще 4 смарагди. Це не складно зробити з такою фермою. Довше чекати, поки кристалізуються смарагди. А також смарагди я можу отримати з есенції. Для цього потрібно зробити смарагдове насіння з Mystical Agriculture. Я також можу зробити діамантове насіння, а не робити це все через сита. Тому потрібно призупинити процес переробки інферіума. Заберу стак блоків, щоб переробити в прудентівну есенцію. Інферіумний кристал не працює з прудентівною есенцією, тому потрібно зробити прудентівний інфузійний кристал, щоб в кінці кінців зробити мастер інфузійний кристал. Цікаво, чи я зможу використати використаний інфузійний кристал. Так, це можна зробити. В нього ще 172 використання. Майже на максимум використав. Тож тепер з нього можу скрафтити прудентівний інфузійний кристал. До речі, він залишився. Наступна — це тертіум есенція. В крафті нічого не змінюється, просто створюємо наступний тир кристалу, на якому вже можу зробити імперіум есенцію. А вже з неї зробити імперіум інфузійний кристал, на якому можу зробити супреміум есенцію. Але щоб зробити інсаніум есенцію, потрібен супреміумний інфузійний кристал. Тобто 4 супреміум есенції піде просто на кристал. А цим кристалом не можна робити інші есенції. Щоб зробити мастер інфузійний кристал, потрібно 4 інсаніум есенції. Це 16 супреміумової есенції. Переробив все, що було, та отримав 16 супреміум есенції. Щоб з неї нарешті зробити мастер інфузійний кристал. Завдяки цьому кристалу зможу переробити необмежено есенції. Навіть перекрафчувати цілими блоками. Також помітив, що маленького вугілля мені не вистачає. Все тому, що все вугілля йде на виготовлення енергії. Потрібно зробити, щоб ця система сама себе забезпечувала. Тепер печі роблять дерев'яне вугілля, яке перекрафчується в міні-вугілля та надходить всі інші печі. Адже раніше з одного вугілля робилося одне вугілля. Тепер з міні-вугілля буде робитися одне вугілля. Тобто з одного дерев'яного вугілля я отримую цілих 8 міні-вугілля. Надіюсь, ви щось зрозуміли. Підготував ресурси, які необхідно вирощувати на даному етапі розвитку, а саме ось ці два рядки. Як прості, так і складні ресурси. Сплави, вугілля, обсидіан, дорогоцінне каміння, лава, вода та глина. Це все я хочу вирощувати. Скрафтити насіння буде найпростішим. Потрібно переосмислити використання механізмів та зробити нормальну генерацію енергії. Неймовірно великі перебудови займають дуже багато часу. Це, мабуть, заслуговує на вподобайку, адже ви бачите тільки результат. Цю всю величезну схему запитує всього 3 фітогенних ізолятора. Один для вугілля та два для дерева. Із есенції вугілля створюється вугілля, потім воно перекрафчується на маленьке вугілля та направляється на печі. Із дерев'яної есенції роблю дерево, воно крафтиться відразу по 16 колод, яке також направляється в печі, щоб зробити дерев'яне вугілля. Таким чином зекономив дуже багато фітогенних ізоляторів. Нарешті розсортував насіння по фітогенних ізоляторах. Вийшла доволі компактна схема, яка автоматично працює незалежно від бази. Але стандартні ресурси не став робити, так як в мене є ось такий завод, не дарма ж я його будував. Також хотів би показати вам лайфхак, як запитати всі печі одночасно. Додав діамантове поліпшення на експорт та увімкнув розподіл кругова система.
Це означає, що дерево буде передаватися почергово по одній колоді в кожну піч. Таким чином працюють всі печі одночасно. Тож спокійно можемо продовжити виконувати завдання, а саме зробити смарагдову сітку. Необхідно 5 смарагдів. Якраз в мене є смарагдова есенція, з якої вже можу зробити смарагди та смарагдову сітку. Наступне завдання — це бедрок, наповнений обсидіаном. Або ж навпаки, обсидіан, наповнений бедроком. Потрібно сито розмістити під бедрок та пропустити через нього обсидіан. На смарагдовій сітки. Потрібно підготуватися, взяти есенцію обсидіану, щоб в два кліка зробити обсидіан. Потрібно спуститися аж до бедроку. Тут неподалік є печера, в якій я зможу це зробити. Таким чином мені не доведеться копатися надто багато. Я знаходжусь зараз на другій висоті. Доведеться копатися все рівно багато, але це можна зробити швидше за допомогою вейнмайнера. Натискаю Shift з апострофом та шукаю майнінг тунель. Тепер я можу копатися відразу ось такими лініями. Тут що, є ще звичайні печери? Оце я знайшов. Добре, нам поки що це не цікаво. Мені потрібно копати тунель вниз. А знизу ще одна печера. Добре, знадобиться ще один потік води, щоб мати можливість безпечно спуститися. Вже перший зомбі на мене біжить. Нарешті зможу використати шаблю. Ну, вона не надто сильно б'є. Я з собою забув взяти смолоскипи, тож доведеться брати лаву, щоб вам було хоча б щось видно. Я вже бачу бедрок, ви можете дивитися зверху. Далі можу перемкнути режим веймайнера на сферу. І все біля мене буде ламатися. Саме ось таке місце мені було потрібне, щоб знизу я міг розмістити сито, смарагдову сітку та обсидіан. Але крім цього, я додам ще поліпшення. Отримую відразу два обсидіана наповненим бедроком, хоча щойно отримав один. Я зрозумів, це завдяки цьому поліпшенню. Більша швидкість переробки. Є шанс не використати ресурс, який просіємо, та незламність для сітки. Непогано так. Заберу обсидіан, щоб виконати завдання. Наступне завдання — це бедрок чанк. А вже його можу отримати на ситі, не розмиваючи воді з обсидіана насиченим бедроком. Потім бедроковий злиток, який крафтиться з 6 бедрок чанків, та бедрокове кайло, яке крафтиться з 3 бедрокових злитків. Тобто потрібно 18 бедрок чанків. Обсидіана вже повністю вистачає. Можна це все забирати. А взагалі мені цікаво, чи працює кілька сетхомів. Ну, щоб не бігти шукати знову цей бедрок. Set home бедрок. Так ми його створили. А на звичайний home я можу телепортуватися. Тож далі потрібно просіяти обсидіан. Можу вже забрати 6, щоб зробити бедроковий злиток. До речі, помітив приват території. Тож чому б це не використати? Щоб база постійно була провантажена. Давай відразу два. Є. Більше мені не потрібно перероблювати. Ще два злитка та бедрокове кайло. Наступне завдання — це великий стрибок. Що найгірше може статися? Не знаю, давайте виконаємо це завдання. Та ще одну лінію квестів. Нагорода глайдер. Відразу хочу його спробувати використати. Пригаєм і летимо. Я можу постійно на ньому літати. А що буде, якщо його використати під водою? Здається, нічого зовсім. Ось такі рухи виглядають, наче ядро якесь летить. Доволі дивно. А в нього ще є міцність. А я стрибаю собі просто так. Як я розумію, завдяки цьому бедроковому кайлу я зможу зламати бедрок. Тож давайте це перевіримо. Home бедрок. Я не можу туди потрапити. Добре, а якщо команда back?
Так, я вже можу телепортуватися. Тепер питання, наскільки я довго буду це ламати? Я б не сказав би, що це занадто довго, схоже до того, як ламається обсидіан. Ну, може, трішечки повільніше. По суті, тільки використовується на світі. Тому й збирати більше не потрібно. Можемо перейти до наступного розділу "Далі занурений". Та лінія квестів Незер. В цій лінії небагато квестів. Все розпочинається з того, що нам потрібно відвідати Незер. Прорвіться в пустоту, з'ївши яблуко акценту. Стрибніть, перебуваючи на даху Незеру, щоб повернутися назад. Тож нам необхідно вирушати в Незер, тільки не через портал, а через порожнечу. Тож цим займемося в наступній серії. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити вихід наступної серії. Також поставте вподобайку та залишіть свій незабутній коментар. Крім цього, можете підписатися на телеграм-канал, там всі новини та сповіщення. Окрема подяка спонсорам каналу. Біля мікрофона був Нітон. До наступних серій.